Всім привіт! Знову темно і знову ми на смітнику, але дивіться, що ми тут знайшли. Це цуценя не з цього виводку. Ми насипали їсти, і вона вилізла, це дівчинка, звісно, і почала їсти, а мама ця Пріті чуть не загризла її. Ну, щоб ви бачили, це було дуже важко тільки що.
Я попав між двох вогнів. <laughs> Мене чуть і... Ця кусає, я не можу взяти в руку.
Подивіться, це ж копія Джесі.
Хорош.
Ну, вона точно така була, коли ми її знайшли. Я вам кажу, це мамка.
Боїться. А ну посвіти, там хтось гавкає.
Там хтось, ну, нічого не видно.
І посвіти сюди, щоб вона мене не куснула.
Дивіться, яка гарнюсінька.
Хоча.
Вона просто боїться. Вона хотіла їсточки.
А ну почекай, бо ти мені світиш в очі, я нічого не бачу. Ти не вкусиш мене, я надіюсь?
Та ж. Ні, держи за гривку, будь ласка, бо вона боїться. Це собачка, вона боїться дуже. Я не знаю, що з нею робити, бо її та гризе, ну реально чуть не загризла.
Малий. Хоч взяти.
Там ще дорослий, я чесно.
Тако світи сюди, щоб я бачив, чи ті. Де вона оця?
Мамка залізла в буд. Дивіться, а ось Пріті, будка їхня. Ось цуценятко, це дівчинка. Хлопчика ми зараз забираємо. Через то ми і приїхали, он він виглядає, його забирають в сім'ю. І я зараз пройдусь, подивлюсь, чи ця дівчинка... Ой, тут таке робиться. Сміття, щось не можу сконцентрувати. Чи вона була одна? Вона просто, ми навіть не зрозуміли. Вона тихенько вилізла. Нях-нях-нях-нях. Поняли, вилізла їсти. Ну, зараз будемо шастати тут, я не знаю. Нічого не бачу. Зараз будемо ліхтарик включати і шукати. Нічого не розумію. Нічого не розумію, що відбувається. Нам немає куди брати, розумієте, у нас собака сусідська померла, ну, сказали від ентериту, ми взагалі боїмося. Боїмося цих цуциків кудись брати, навіть на годину боїмося. Почекай, будь ласка. Боїмося навіть на годину брати.
Може,
Ось дивіться, ми це цуценя зловили, посадили поки в себе в багажник. У нас, бачите, тут так застеляно. Воно дуже боїться, звісно, воно таке гарненьке, кудлатеньке. Ми вже дізналися, що це цуценя з іншого виводка, з чорної мами, яка до нас не підходить. І цих цуценят ми не могли знайти, а тепер нам чоловік розказав, де вони. Зараз ми йдемо і занесемо цю дівчинку в її сім'ю, да, бо нема куди її норку, і нема куди брати.
будемо шукати. Норку, норку.
Дивіться, яке воно ласкове.
Уже спить. Спочатку кусала мене. Як ми його знайшли? Ми годували, як собаку звати цю?
Пріті.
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 І там такий момент темно, ну от посвіти на сторону.
Руку забери, будь ласка.
На сторону покажи, як темно. От, нічого не видно.
Ну, як завжди.
Ми приїхали, да, 5-6 година, це дуже темно. І ми годуємо, і тут дивимося, щось вилазить чорненьке з кущів до будки. І ця Пріті як напала на неї, почала кусати, я єлі забрав. І ця гарчить до мене кусає, бо вона боїться. А та А я її поклав у багажник.
Малесенька.
Тут у нас, правда, робоча обстановка, запчасті возилися. І положив її, щоб тепліше було, бо і та зараз з'їсть її, якщо випустити. Закрив багажник, вона тут заснула, вже йде до рук, вже все, не боїться, не кусає, не гарчить. Але зараз будемо шукати, де будочка її, щоб її туди поскласти, якщо там мамка приходить, чи там її братики, сестрички, да, щось є на голові тут просто або кліщик, або якась вавочка.
Дивіться, спить. І нема нічого, знаєте, нема нічого покапати, від глистів нічого поки в мене немає. Буду відкривати збір, бо їх там 5 штук. 5 штук і ще тут двоє. Це мені всім треба вже піпеток, ну що робити? Я не знаю, як ми будемо їх ловити, нам треба хоч стать подивитися, бо хлопців заберуть, з дівчатами трошки важче, ну ця взагалі красотка. Давайте її Мішель назвемо, як Мішка. <laughs> Мішель у нас не було ще Мішель.
Мішка, мішка, мішка.
Ну, звісно, страшно відпускати, не знаю, чи ми зловимо.
Але худа така. Я от глажу і прям челюсті, вона дуже худа. Прям йой-йой-йой.
Ми зараз її покормимо спочатку і відпустимо тоді до її сім'ї.
Ну, ми спочатку йдемо шукати, чи є будка, там покажемо вам зараз.
Ну, зараз їсти її дамо і підемо, да, в її сім'ю, бо ну, треба її повернути до сім'ї, нема куди брати поки. І сьогодні виставлю фото, можливо, хтось її забере, бо вона красотка, просто неописуема. Да, Мішель? Дуже гарне цуценятко, десь 2,5 місяці. Ось така.
Зараз буде продовження, ми підемо туди шукати її норочку.